Так от і я про що, що ну не розумію, я от ніколи не зрозумію, навірно, для чого писати про щось, те, чого взагалі немає, якщо в чому взагалі резон. Я розумію, там, да, їздить там Volkswagen B п'ять там з таким-то двигуном, побачив десь відео, що хтось там так само про такий самий розказує, що і двигун той самий, все те саме, ну, щось бачите, щось не так, там, чи розхід, кажуть, там п'ять літрів, а у вас вісім з таким самим двигуном, чи ще щось буде. Ну, я розумію, зайти по факту там щось, а от зайти писати просто, бо в мене такий самий якийсь теж пускозарядка, теж з компресором. Та я вам більше скажу, що вони навіть в одному тому самому корпусі, як інструмент, так і пускозарядка. Я ці пускозарядки перед тим, як замовляти партію під своїм брендом власним, то я замовляв тестові варіанти. Вони приїжджали, вони на вид однакові, але всередині батарея і пусковий ток зовсім різний. Так це що взагалі один той самий корпус, можна його взяти як за тисячу гривень, так і за можна його і три тисячі вісімсот, це ще не границя, можна його напічкати туди, він буде тисяч шість стоїть. Ну, він буде вже заводити взагалі там все підряд, вже буде там батарея десь двадцять п'ять тисяч чи тридцять міліампер, що просто, ну, взагалі навіть в тому самому корпусі, і то не завжди є сенс писати. Надо писати чітко, якщо у вас там купили шуруповерт ProCraft P A вісімнадцять Pro, чітко ця модель. От тоді я розумію, там, ага, у вас щось накрилося, або щось там не закручує шурупа, зайшли і точно на цю саму модель. Ну, зато розібралися, знаємо, що у вас якийсь китайський зовсім ноунейм, і він єлі один і дев'ять заводить. Значить, там немає ніяких п'ятнадцять. Це десь орієнтовно, я так предполагаю, це десь вісім тисяч міліампер у вас, бо в нас теж тестовий восьмерочка був, то він два і два дизель, от з трудом один раз заводив, то це, скоріш за все, у вас десь вісім тисяч міліампер є. Скільки там написано, я не знаю на вашому, але у нас як написано, так і є, бо це під власним брендом, офіційні, гарантію рік на них даємо, тому їх уже продано за ці півтора року дуже багато і ніхто не жалувався, всі задоволені. Так що бути добру.